Члени Миколаївського регіонального відділення Асоціації міст України днями зібрались у малій залі мерії. Основним питанням засідання стало обрання керівництва організації. Головою регіонального відділення став миколаївський міський голова Юрій Гранатуров. Його заступником обрали міського голову Вознесенська Віталія Лукова. Також говорили і про нагальні проблеми. Зокрема, йшлося про реформи в державі. За словами мера Миколаєва, завдяки децентралізації міський бюджет перевиконується чи не на двадцять відсотків. Кошти перерозподіляються таким чином, що стало можливим вирішення місцевих проблем. Зокрема, ремонтують дороги в Миколаєві.
У нас есть проблематика, связанная с состоянием дорог в городе Николаеве, внутриквартальных проездов, тротуаров, вспомогательных дорог. И в этом году практически мы в основном, по крайней мере, проблему эту снимем. Где ремонтом текущим картами, а где и капитальным ремонтом.
Марина Михайловська, Наталія Паламарчук, Павло Ткаченко, М С Н.